Настав час збирати красиві осінні образи. Всім привіт! Це канал «Всмислі». Сьогодні у нас шопінг-влог. Давайте разом подивимося, що пропонують у Т Ц, які модні знахідки можна знайти і головне, скільки це коштуватиме. Але спершу від вас підписка, вподобайка. Ну і погнали! Свій шопінг я буду здійснювати в Lavina mall. Погнали! Четвер, людей не так багато, а це означає, що примірочні мають бути вільні. Так швидко розказую, за чим саме конкретно приїхала я. Мені терміново потрібен жакет замші, в ідеалі коричневого кольору з підпіднятими плечиками. Чому? Тому що він тебе робить більш соліднішою, більш статутніш... статутні... М-м-м. Більш статутні... Статнішою, господи, невже виговорила? <laughs> Прямо Маріо. І ще я хочу подивитися спідницю леопард.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
В Сінсей заходити я не хочу. А ось в Зару хочу. Щойно лиш заходиш в магазин і вже розумієш, що в трендах. Який крутий плащ. Який шоколадний, з вставочкою вільвету. Ой, ну дуже красивий. А що коштує? три триста. Ну, якщо чесно, це недорого для такого масивного плаща. Мені аж самі цікаво, мені таке личить. Ні?
Кримінальна хроніка.
Ти нічого не розумієш, зараз це, це в трендах. Взагалі, щоб зрозуміти, що зараз в трендах, достатньо зайти в Зару, і ви побачите, що це у нас шоколадний, це у нас леопард, темно-синій, колір бордо. До речі, подивіться на цю неймовірно красиву суконьку. Довгу аж до підлоги. Слухайте, у моєї мами скоро ювілей. Чому б не відсвяткувати ось такі сукні? тисяча дев'ятсот гривень. Ну це недорого. Дуже, дуже розкішна сукня. Боже, вже хочеться топаті, <laughs> щоб її вигуляти. У нас оголена спинка. Наче й файний плащ, але я не буду на нього звертати увагу, тому що, ви ж пам'ятаєте, купила в секонд-хенді мега і мега класнючий, набагато красивіший. три вісімсот ось коштує цей плащ.
Сили небесні!
Яка класнюча куртка. тисяча дев'ятсот гривень.
Жакетик коштує у нас дві тисячі двісті. Симпатичний. тисяча дев'ятсот гривень коштує ось цей піджак, але дуже красивенний. Колір гарний і тканина. Дуже красива ось ця рубашка з льону та віскози. тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Ну, якщо чесно, в секонд-хенді я можу таку знайти і за п'ятдесят гривень. А ось блуза в Зарі є тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. А ось у нас прозорі блузи чотириста сімдесят дев'ять, дівчата. Ідеальна реклама перейти до мого телеграм-каналу і придбати їх максимум до соточки. Ось у нас леопардова, до речі, дуже красива леопардова. Я собі дуже-дуже хотіла леопардову спідничку. І ось вона зараз представлена в Зарі за тисячу сто гривень. Ну, слухайте, треба пробувати. Подивіться, і одразу леопардові ж туфлі, ну. Давайте подивимося, скільки коштує у нас ця прелість. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Тканині, бачите? Вона на мене невелика буде. Слухайте, це ікс ес і у мене ікс ес. Ну, зараз якраз подивимося. Я хотіла би з цим кардиганчиком якусь спідничечку таку леопардову. До речі, це навіть дуже непогана. Але це розмір ікс ес, і вона з мене спадає. Капець.
О, Господи! Боже!
Капець. ікс ес – це найменший розмір, тобто ж два ікс ес немає. Або доведеться її вшивати, або шукати ще десь. Я знайшла леопардову спідничку, а ось є ж така сама кольору айворі. Якщо ви хотіли собі спідничку міді різних кольорів і різних принтів, у нас є в Зарі. І ціна тисяча двісті сорок дев'ять. Ось такі сумочки, рюкзаки коштують тисячу двісті п'ятдесят гривень. До речі, ну це недорого. Сюди прийшла конкретно за замшевим шоколадним жакетом. Але я чомусь його знайти не можу. А хочу, а хочу. Тому погнали далі на пошуки.
Цього разу нас ніхто не зупинить.
Ну, на чорний я б не звернула увагу, а звернула б увагу ось на таку.
Ну таке, щось, щось мені не дуже сильно подобається.
Добре? Тепер ти поплач.
І поки я прямую до наступного магазинчику, обов'язково підпишіться на канал, залиште вподобайку і коментар, що вам вже сподобалося в Зарі. Бершка! Прикольний лук в сітку. Клас! От ходжу з магазину в магазин і одразу ж можна зрозуміти, які кольори і що в трендах. Ну, от дивіться. Все повторюється. Прикольний леопардовий костюм. Ось у нас штанці. тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. І одразу у нас до комплекту йде кофтина. І коштує вона також тисяча двісті сорок дев'ять гривень. А ну, леопардова тигриця. Ну, повністю леопард, то, мені здається, too much.
А мій друг вважає, що все так, як треба.
Немає тут піджака в замші. Знайшла ось таку шоколадну спідничку зі штучного шовку. Але якби я собі вже й купувала, то трішечки подовше. Та, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Але закоротка. Ну, типу, це коротше, ніж ми бачили у Зарі леопардову. Навіть ременці. Всі у нас у трендових кольорах: бордо, коричневий, чорний, з принтами. Що це у всіх магазинах все по тисяча двісті сорок дев'ять? Співпадіння? Не думаю. Взагалі-то треба вже звертати на щось увагу, але мені щось взагалі нічого не подобається. Ну, такі штанці, щоб можна було звернути увагу. Але вони прям так виблискують, що аж видно, що синтетичні, <laughs> типу, що навіть, навіть приміряти не хочеться. Що коштують? тисяча двісті сорок дев'ять гривень, хто б сумнівався. Які є плащі в двох кольорах, чорний та бордо. Цей бордо прям суперськи виглядає. Так, дівчатка, не знаю. На мою думку, я додала собі кілька зайвих років. Ану, напишіть у коментарях, мені взагалі личить цей плащ?
Прикольні балетки у нас. Хм. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А це вау! Та я знайду свій жакет чи ні?
На вашому місці я б цього не робив.
Резерв. До речі, дуже прикольна сорочка. Коштує вона у нас півтори тисячі гривень.
Нахрін бідних!
Але дуже красива. Ціль замшевий коричневий жакет. Від мене його ховають. Ух ти, який кардиганчик. Прикольний. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Синтетичний, але прикольний. До речі, є ось така леопардова суконька. І коштує вона тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. По відчуттях це точно віскоза. Ммм, він нижче коліна йде. Можна було би і подовше, щоб як спідничку використовувати зверху з кардиганом. Ну, слухайте, але за тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень якось дороговастенько. Я у себе на розпродажі в телеграм-каналі продала за сто п'ятдесят. Угу. Обов'язково переходьте на мій телеграм-канал, тому що дуже часто я роблю розпродажі і там реально попадаються дуже класні речі. Посилання під цим відео.
А це клята правда.
Слухайте, мені дуже сподобався цей піджак. Ось у нас ще спідничка є. Піджак у нас тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В резерві теж немає замшевого жакету. Я навіть не знаю, де ще його шукати. Ну, на секонд-хенді ми його точно пошукаємо, хоча я вже його і шукала. Якби тижня три і нічого немає. Ну що, друзі, я в печалі. Практично нічого я собі не знайшла. Єдине, що мені сподобалася зарівська спідниця а, в леопард, але розмір ікс ес на мене реально великий. Спробую ще знайти така, щоб свого розміру була. Якщо ні, ну то придеться повертатися за цією, щоб її вшивати. І дуже сподобалася зарівська сукня темно-бордо. Сподіваюся, вам сподобався випуск. Взагалі, як вам огляд? Що придивилися собі ви, пишіть у коментарях, залишайте вподобайки і підписуйтесь на мій канал та телеграм-канал. По традиції, дякую, що були зі мною, і до наступного випуску. Па-па!